Друзі, доброго дня всім! Вибрались ми сьогодні з вами на ось таку прекрасну річечку. Будемо сьогодні ловити на поплавок. Човника накачав, зараз будемо починати грузити наші речі. Друзі, скажу по-чесному, щоб ви розуміли, ну, як ви бачили, що дуже давно вже на каналі не було рибалки. Тричі виїжджав, ви представляєте? Зовсім нічого не поймав. І на кивок виїжджав, і на поплавок, і на кормачки, нічого не клює. Вирішив сьогодні вибратися в ці місцяки. Тут казали, таке, як наче трішки прокльовує лящ. Так що брав я сьогодні з собою поплавочні удочки, кивок, але більш будемо робити упор у поплавочок. Так що починаємо потихеньку загружати нашого човника і вирушати. Риболовля в нас буде до вечора. Планую до вечора, а як там піде, вже буде видно. Так, піджопничок, садочок і столик нам потрібен. Друзі, питали в мене за оцю сумку, що я вожу постійно, скільки речей у ній. Це сумка від профмонтажа. Вона зроблена для садка, але я її використовую для інших цілей. Ну як для інших? Тут у мене і садок, і все лежить, але тут я ще вожу столик. Тут у мене відерця. Ну, коротше, все-все-все. Всі посилання на снасті, якими я користуюся, будуть в описі під відео, щоб ви лишній раз не задавали мені питання, де взяти, як взяти. Все є в описі під відео, чим я користуюся. Так, це є. Потім сумочка з прикормкою. Прикормки брав сьогодні два кілограми, будемо ізобільно пробувати ляща кормити. Так, і беремо наші удочки. Напевно, кивка з собою брати не буду. Візьму дві поплавочки п'ятиметровочки. Думаю, нам поплавка вистачить, якщо рибка, звісно ж, клюватиме. Так, наче все є. Можна потихеньку спускати човника і вирушати. Так, обов'язково термосумочка. Тут у нас їжа і водичка теж сюди ложимо.
Да, вітерець, звісно, сьогодні непоганий. Кстати, не знаю, говорив я вам, зараз у нас уже обід, друга половина дня пішла. Зранку не вийшло виїхати. Але хоча останні рази зранку постійно виїжджав і оставався без улова. Ну, сьогодні побачимо, що воно буде. Зараз попливемо, там є один цікавий перекат, глибина там в районі метра, все заросше лататтям. І ми там зараз знайдемо собі якесь вікно і ізобільно його закормимо. І щось мені кажеться, що у нас все вийде. Подивіться, як ми гарно з вами пристроїлися. Тут тіньочок, звисають дерева, ось лісок такий. І ось сюди ось між ці латаття будемо пробувати закидати наш кивочок. Чи цей поплавочок, кажу кивочок. Так, давайте, друзі, бистренько зараз замішаємо прикормку. Так, черв'ячок брав на всякий випадок з собою. Так, ну і прикормка. Що у нас сьогодні по прикормці? Брав я два кілограми, це у нас прикормка від Flagman, це у нас лящ карамель і фідер шоколад. Для начала ми зараз замішаємо один кілограм, а потім буде видно. Я щось думав, що тут течія буде сильна, і в нас сильно змиватиме корм, і нам частенько прийдеться кормитися. Ну, побачимо. Для начала кілограм замішаємо. Замішаємо ми шоколад. Ну і, звісно ж, додамо зернових. Це в нас тут кукурузка із зернами конопель. чотириста грам теж сюди висипемо. Крупна фракція ще ніколи лишньою не було. Зараз, поки наша прикормка нап'ється водички, а ми розкладемо удочку. Приблизно виміряємо, куди ми будемо закидати. І потім вже будемо кормитися. Брав я сьогодні з собою дві махові удочки. Це в нас Кастмастер, моя старенька удочка від Flagman, і одна новинка цього сезону. Я їх дві брав чотирьох і п'ятиметровочку. Це в нас Flagman S-канал, п'ятиметровочка. Почнемо ми з однієї удочки. Я зазвичай взагалі люблю на одну удочку ловити. Вже якщо кльов дуже прям поганий, то розкладаю і другу. З дистанції оприділились, зараз робимо такі гарні шарики, щоб у нас не сильно течія їх несло. І для начала шариків десять у нашу точку закинемо. Лящ у нас така риба, що прожорлива, дуже швидко з'їдає корм. Ну зато як заходить на точку, то кіпіш там такий починається, що прикормочка у нас довго не затримається по-любому.
Коротше, візьмемо ми, напевно, з вами ось джейстрімовське пінотісто. В даному випадку це в нас ванілька. Ванільку будемо ми комбінувати разом із черв'ячком. Я зазвичай люблю з опаришем ловити, але, на жаль, опариша у мене немає. Так що можна нам з вами наживлятися і закидати. На поплавочок мені чим подобається риболовля, тим, що не потрібно як з тим кивком. Сидиш, махаєш, шатаєш. Сів собі, закинув і наблюдаєш за поплавочком, як сидиш, кайфуєш. Але ж кайфуєш, коли риба клює. <laughs> Опа! Фу, друзі. Та нарешті. Ох. Перший лящик, ура! <laughs> Ура! Друзі, пройшло більше години. Я вже чекаю, чекаю. Думаю, та ну хіба ж таки він у нас не стане все-таки на корм. Дріб'язок потрішку оббиває, оббиває, і тут все-таки ми з вами взяли першого лящурика. Невеличкий такий, з пів кіло, але все-таки першого взяли. Та ну що, можна нам тепер, в принципі, з вами і садочок поставити, да? Я ж я вже думав міняти місце. Ну не хоче і все. Я вже і туди закидав, і туди закидав. Може воно, правда, погода помінялася. Воно ж у нас, бачите, похолодало, як я ось в кофті сижу, тут в тіньочку і замерз. Ну нічого, першого, першого лящурика взяли. Це вже хорошо. Іди сюди. А ось, друзі, і другий пішов. Блін, такі покльовки інтересні. Вообще, чи що тут просто може латахи? Ви знаєте, отак прям підскакує, підскакує поплавок, не то, щоб повів чи потопив або виложив. Так, скака, скака, коротше, ну так, цікаво клює. Ну оце цей клюнув буквально хвилин через п'ять після того, як ми взяли.
Не знаю, чи виход почався, чи може на корм почав сходитися. Ну, це вже цікавіше, а то я ж сидів уже, знаєте, в таких <laughs> розстроєних чувствах. Перед цим я ж говорив, виїжджав, скільки виїздів, взагалі нічого. А це все-таки ще одного взяли. Бачите, такі підлящі невеликі, ну такі десь, я думаю, по пів кілограма точно є. Да, ось дивіться, друзі, корм. Прям річкою з нього тече, що ми з вами закормилися. Так що, думаю, може ж він зараз у нас ще й розклюється. Це вже мені подобається така риболовля, ви знаєте. Давно-давно я на поплавочок не ловив. Дуже кайфово. Сидиш собі просто і чекаєш на покльовку. Клас. Іди сюди. Ого. Іди сюди. Ого. Ого. Ах ти завів. Завів, вийшов. Ох, красунчик. Да, ну я думав, роз-, розмір трішки більший ляща буде. Ну нічого. Нічого, ви знаєте, на поплавок і такого приємно ловить. Бой дає він непоганий такий, ви знаєте, тянеш, як наче крупного карася. Да, трішки проклюнувся. Трішки проклюнувся. Це у нас пройшло півтори години після закорму. Ну, корм тече з нього прям річкою, ось дивіться. Видно, що зайшов на корм, бачите, ближче вам покажу, дивіться, який розмір. Камера повністю то розмір ляща не передає, ну такий, я ж кажу, півкілушний, шістсот грам. Не пам'ятаю, чи я ваги брав, можна, в принципі, одного і зважити. Зараз подивлюся. Є, зафіксувалось. шістсот сімдесят п'ять, бачите? шістсот сімдесят п'ять. Ну, в принципі, сімсот грам хай. Як по середньому взяти сімсот грам лящик. Я думав менші. А воно, бачите, який розмір. Такі вони трішки наїдені вже. Починають на осінь наїдатися. Я не пойму, що він на перекаті тут збився. Обично ж ляща, знаєте, ловлять на ямі. А може тут просто живності багато, мілко. Або скачується, може, вниз по течії, коротше, непонятно. Ну, саме головне, що клює.
Оце, друзі, газета вже. Оце газета настояща. Хе-хе-хе. Бачите, не тільки маленький тут лящ присутній. Хо-хо-хо. Ох, красунь який взяв. Ну це просто праздник якийсь, а не рибалка. Дивіться, який красеньок, друзі. Газетка? А? Хе-хе. Красунь. Ох, друзі, ох, рибалка, да. Нарешті я б хоч попав на рибу. Круть. Друзі, кіло сто вісімдесят. Ну, це вже лящ. Це вже не підлящ, це вже настоящий лящ. Кіло сто вісімдесят. Оце вже такого, ви знаєте, на поплавочок прям дуже приємно потягати. Клас. Да, трішки рибка починає розкльовуватися. Корм, да, я ж казав, потрібно, лящ така риба, що його потрібно тільки ставити на корм. Зараз тільки кльов у нас, якщо трішки притихне, ми зараз обов'язково будемо ще. У мене тут ще на один закорм буде те, що ми колотили. Якщо мало буде, будемо і ту пачку доміщувати, що ми з вами говорили. Клас. Ого! Ох, і бешений! Ох, ох, і бешений лящурик. Да, тут, напевно, такі покльовки трішки непонятні із-за того, що дуже маленька глибина, латахи, він не може просто вище припідняти, щоб виложити поплавок. Я зараз трішки грузик нижче спущу до гачка. Теж такий, дивіться, більший лящ почав клювати. Це такий кілушечка десь. Перед цим отож перві три ми зовсім невеликі витягли. А це, звісно, останні два, бачите, прям гарного розміру почали клювати. Щось бачу, перестав наш корм з нього текти. Зараз ще трішки, напевно, посидимо та ще підкормимо. Бо лящ така риба, що потрібно тільки кормити і кормити. Бо без корму він у нас не сильно тоді активнічає. А на корм як стане, тоді кльов, звісно, хороший. Ну да, непогано, непогано, в принципі, поки що прокльовує. Якщо в такий темп і буде ловлі, то я думаю, ми відловимося з вами просто шикарно.
Друзі, ця покльовка була прям жирна, бачили? Як він положив. Ху-ху-ху. Да, я ж казав, грузок потрібно було трішки нижче змістити до гачка. І покльовки ярче стануть. Бачите, тільки грузочок змістив. І зразу ми з вами заробили гарну, прекрасну покльовочку. Дивіться, який лящик. Ну, це трішки менший того, але все одно. І черв'ячка виплюнув, заберемо. Цього самого надінемо. Іди. Красавчик. Коротше, друзі, все як я й думав. Наживляю оце я два черв'ячки такий, знаєте, прям гарний-гарний жмуточок роблю. І зверху підсаджую ванільним пінотістом. Оце ця наживочка в нас працює просто шикарно. Та йди ж ти сюди. Ну да, як я й говорив. Підкормив, оце пройшло. Зараз вам точно скажу по тій камері двадцять хвилин. двадцять хвилин, друзі, після закорму. І я дивлюся, що почав, почався шкіпіш на точці. Бачу, що почало бульбить з усіх сторін. Видно, що рибка зайшла на корм і почала активно, активно їсти. І ось такого гарного лящика ми з вами взяли. Якийсь подертий він. Воно ще й погода непонятна. Дивлюся, хмари натягнуло, дощик почав моросить. Так що нам саме головне, щоб дощ не линув, бо прийдеться нам тікати. Та йди ж ти сюди. Оце, друзі, напевно, цим прекрасним підлящем ми будемо і завершувати з вами сьогоднішню риболовлю. Красунчик. Дочекався його все-таки.
Ну що, подивимося зараз на наш улов. Розібрався сильний вітер, оттуда чую, десь гримить, мені із-за лісу не видно. Але думаю, зараз таку грозу у нас натягне. А ну що у нас тут по улову? О! Дивіться, друзі. Ну, десь десять лящів, навіть трішки більше. Давайте кинемо на ваги. Якщо вийде, зараз зважить. А ну. Опа. Та що, друзі? сім вісімсот. сім вісімсот. Хай вісімсот садка. сім кілограм ось таких прекрасних лящів нам з вами вдалося спіймати. Всі вони живі, так що зараз ми їх з вами, друзі, відпустимо. Лящ нам, як рибка, в даний період часу не цікавий. Зараз не жарко, садок у мене не маленький, так що всі вони, подивіться, всі відійшли зразу і попливли підростати до більших розмірів. І хай вони в нас клюють весною, коли вони смачні на засолку. Я думаю, чудесна в нас риболовля получилася. Зараз шістнадцять сорок п'ять. Ми почали риболовлю в чотирнадцять нуль нуль. Друзі, за такий маленький проміжок часу <clears throat> нам вдалося з вами піймати десяток лящів. сім кілограм рибки. Я думаю, улов у нас получився прям дуже шикарний. Я цією риболовлею, скажу чесно, вельми задоволений. Враховуючи те, що як я перед цим скільки я разів виїжджав, і я проводив на водоймі по півдня і зовсім нічого не клювало. А це, бачите, на ось такому мілкому перекаті, можна сказати, по коліна води, живе ось така гарна рибка. Не знаю, чи скочується він, чи просто він зайшов сюди активно кормиться, тому що тут кормової бази, я думаю, дуже багато. Бачите, все врязкою затягнуло, все в лататті. Ну нічого, будемо ще приїжджати у ці краї. Наступного разу, думаю, якщо вийде, приїду з самого ранку. Можливо, зранку буде кльов ще в нас кращий. Ну, в принципі, риболовлею задоволений. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.